У зв'язку із стрімким споживанням нафтових енергоносіїв і шкідливого впливу на екологію, який виникає у процесі їх використання, науковці змушені звернути увагу на відновлювані джерела енергії. До таких джерел належать сонячне випромінювання, геотермальна енергія, біогаз, а також енергія вітру та води. У домогосподарствах, у яких ефективно використовують сонячну енергію, фотоелектричні модулі великої площі навіть і взимку ефективно поглинають промені сонця. Ці модулі складаються з теплонакопичувального елементу, який розміщується за поверхнею стіни або за спеціальною встановленою скляною поверхнею, що нагрівається. Ще однією сферою використання сонячної енергії є пристрої з фотоелектричними перетворювачами. Фотоелектричні перетворювачі конвертують енергію сонця в електричну енергію. Поняття геотермальна енергія пов'язана з тепловою енергією, яка прихована у товщі землі. Джерелами геотермальної енергії є природні гарячі джерела, пара, грязьові вулкани, гарячі та сухі гірські породи. Сьогодні активно використовується енергія термальних джерел та гейзерів, які вириваються з підземної поверхні.
Також доцільним є будівництво вітряків та вітрових турбін на узбережжях та високогір'ях, де постійна швидкість вітру не менше 25 км за годину. Наприклад, у Данії та Нідерландах значний відсоток від необхідної електроенергії продукують саме вітрові турбіни. Об'єкти гідроенергетики можуть бути ефективними на річках зі швидкою течією та значною висотою падіння води. Тому у гірських країнах, таких як Норвегія і Канада, левову частку енергетичних потреб країни забезпечують саме гідроелектростанції. Цей вид виробництва енергії є не тільки ощадним, а й не забруднює атмосферу. У випадку будівництва гідроелектростанцій на рівнинах чи плато необхідно будувати дамби, що становить значну небезпеку для навколишнього середовища. Біомаса – це загальна назва різноманітних видів органічних відходів. Газ, який виділяється в процесі розкладу біомаси, називається біогазом. Сьогодні біогаз отримують переважно з розчинених у воді екскрементів тварин. Частка використання відновлюваних джерел енергії у розвинутих країнах постійно зростає. Будемо сподіватися, що це буде добрим прикладом для країн, які розвиваються. Захищати навколишнє середовище – це наш спільний обов'язок.